Тарас Григорович Шевченко. Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея сльозою росою. Заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла і нашого злого пана кляла, проклинала та й вмерла. А мене пан взявсь догодувати. Я виросла, викохалась у його палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене й покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене за що, не знаю. Убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечистії на мене плювались. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я вмерла на снігу під тином, а навесні процвіла я цвітом при долині, цвітом білим. Як сніг білим, аж гай звеселила. Взимку люди, Боже мій, в хату не А навесні, мов на диво, мною дивувались, а дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаю, і в теплицях, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо Бог мене поставив цвітом на сім світі? Щоб я людей веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже милий! І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.